Добрий день, мене звати Андрій Руденко, я директор майстерні Касане і співвласник галереї Panopticum Collection. Займаємося ми виготовленням меблів під замовлення, складними меблями, з дорогих, цікавих різних матеріалів ці меблі. Працюємо з дизайнерами, виготовляємо різні складні рішення, технологічні, екологічні і, в принципі, все, що потребує дизайн і виробництво меблів. Чому вибираємо співпрацю з L T L Group? Тому що, по-перше, вони круті хлопці. По-друге, вони дуже гібкі до виробника в плані ціни, підходу. По-третє, мені дуже подобається їхня школа малярів. Мої маляра проходили у них докваліфікацію, називаємо її так. Багато чого навчилися. Це така е, співпраця сумісна. Можна нормально набрати менеджера, проконсультуватися. Тобто, ну, це правильний підхід. Співпраця розвитку нашого бізнесу допомагає тим, що у нас не болить голова, куди нам бігти, яку краску вибирати, хто нам зробить, замішає викраску, чи, наприклад, якась складна задача по підбору кольору, якась технологічна задача, коли там треба накрити двері якоюсь краскою, яка повинна стояти на вулиці. І вони нам допомагають, підказують. Соответственно, ми ці замовлення можемо робити, тому що є гарний партнер, який може допомогти в вирішенні якихось окремих і определенних питань. L T L – гарні партнери.
Мене звати Сидоренко Роман, я власник компанії InStyle і бренду Restyle. InStyle – це проєктні меблі, меблі індивідуальні і меблі повністю з нуля від ідеї дизайнера чи архітектора до монтажа під ключ в Україні чи за кордоном. А Restyle – це індивідуальні рішення, але типових продуктів, наприклад, таких як кухня, шафа, ванна кімната чи предметні меблі. L T L – це дуже класна компанія, вона забезпечує додаткові переваги, такі як навчання, такі як підтримку, такі як надійність і дуже багато співпраці з ними відбувається поза межами звичайного купи-продай. Це підтримка як партнера, яка дуже важлива для нас. Співпраця з партнерами, з надійними партнерами – це завжди перевага, яка, звичайно, допомагає. І, звичайно, завдяки надійним партнерам ми можемо зростати і можемо бути впевнені в майбутньому, що вони нас не підведуть, і що з ними ми можемо робити великі проекти і виходити на нові горизонти.
Наша компанія за два роки повномасштабної війни не просто росте, а ми відкриваємо нове представництво. На протязі двох років повномасштабної війни наші партнери пофарбували більше один мільйон двісті метрів квадратних. Тобто це дуже велика цифра в нинішніх умовах. Тобто з нашою допомогою ми допомагаємо стандартизувати всі процеси. І незважаючи ні на що, наші партнери ростуть, ну, звісно, ми ростемо разом з ними. Вау! А зараз я вам хочу розказати про наш крутий проект LTL Group, який почався у дві тисячі вісімнадцятому році. Довго вагалися, чи потрібно це, але зрозуміли, що ми маємо навчати своїх партнерів, маємо навчати малярів. І у дві тисячі вісімнадцятому році ми відкрили школу малярів. З цього часу десь приблизно вже більше двохсот учеників було. Навчили. Це люди, які від них залежить дуже багато на виробництві. Після школи вони настільки мотивовані, вони дають позитивний результат своїй компанії та з меншою кількості браку. Це дуже круто, і приєднуйтесь до нас, до школи. Досягти такого рівня LTL Group – це, це є дуже важка праця, це є командна робота. Завдяки команді ми ростемо. Це не просто, це через біль, але ну, ми йдемо вперед і все, і чекаємо перемоги. Вау, уам – це платформа крутих людей, на яких хочеться рівнятися. В уам – це люди, які прийшли розвиватися, це є однодумці і це як велика сім'я. І ми разом з ними йдемо вперед, тому приєднуйтесь до уам.